І ще одна модель, яку ми отримали з нової колекції, таке зимове пальто. Дівчатка, молодіжна модель, а?
Легеньке. Легенько пішов.
Легесеньке, да, воно з пропиткою, подвійна блискавка знизу. І в ньому є особливість. Зараз Вікторія застібнеться. Довге пальто буде гріти коліна.
Вирізати.
Ви... Ні, ми нічого не видаляємо. Вікторія, що ж там? О! На Вікторії розмір S. Воно достатньо, бачите, повномірне. Тобто можна одягнути навіть худі під низ, якщо є бажання. І повертаємося. І ось така, ось таке брендування ззаду дуже стильно виглядає насправді. F R V R – это, це наш бренд Freever. І є капюшончик. А, до речі, капюшончик знімний, да, здається, тут. Віка, ну покажи. Капюшон знімний. Ні, капюшончик суцільний. Ось така класна модель, легкий зимовий пуховичок. Дуже прикольний, стильний і в двох кольорах. Ну, якось покажи. Є чорний і бежевий. Взагалі класна модель. І на манжетах, да, рукавчик на манжеті є. Нова модель.
Ні.
Ну як, ні, як так.
Ні. Де манжет?
Він вічно тікає.
А, сховався.
Манжетка класна, да. І в тебе ж на рукавчиках теж.